Літо – сезон канікул і відпусток. Тернополяни більше часу проводять на вулиці. Багато хто полюбляє відпочивати засмагаючи. Лікарі-дерматологи наголошують, не можна забувати про те, що сонце може викликати в організмі онкологічні процеси.
Від прямої дії сонячних променів треба тіло своє, поверхню шкіри максимально захищати. Чому? Тому що ультрафіолетове опромінення, сонячні промені є на сьогоднішній день доказаним, без сумніву, найбільшим канцерогеном. Канцероген – це той чинник, який стимулює утворення не тільки на шкірі, а й в організмі в цілому пухлинних процесів.
Оксана Глушок зазначає, максимального захисту потребують діти, адже молодий організм найлегше піддається і корисному, і негативному впливу.
Ще максимальніше, ніж дорослим, потрібно захищати від сонця дітей, тому що сонячна енергія має властивість кумулюватись в організмі, тобто накопичуватись. Впродовж всього життя накопичується велика кількість сонячної енергії, і тоді ця дитина має дуже високі ризики для утворення пухлинних процесів.
Тернопільські мами кажуть, намагаються з 12 до 16 години на вулиці з дітьми не гуляти, адже знають, що найбільш небезпечним сонце є саме в обідній час.
Для захисту від засмаги ми не користуємося нічим, бо ми стараємося гуляти. Ну, дитинка просинається там по 9 ранку, тобто ми швиденько снідаємо, збираємося, йдемо гуляти. Коло першої вже, рахуйте, вдома, спимо і вечором виходимо після шостої.
Стараємося в пік не йти, тому що там захисні, незахисні якісь засоби, вони, в принципі, не варто, в принципі, в той пік виходити гуляти. А щодо захисних кремів, то проти сонячні, так для дитяча серія нам підходить, ми нею користуємося і так ми задоволені.
Незважаючи на те, що засмагати в цю пору можна на вулиці, солярії популярності теж не втрачають. І тут дерматологи просять бути обережними. Наприклад, з 2003 року в більшості країн світу неповнолітнім заборонено користуватися соляріями, а для дорослих відвідувачів розміщено застережливу інформацію.
В країнах Європи висять бірочки, які містять інформацію про шкідливість, заборону і застереження у відношенні того, що кожен сеанс, який отримує людина в солярії, наближає її до утворення пухлин шкіри, і, зокрема, злоякісних, і, зокрема, меланоми.
У деяких тернопільських салонах краси сьогодні уже теж не дозволяють користуватися солярієм неповнолітнім клієнтам, а дорослим шанувальникам засмаги завжди раді. Кажуть, сучасні технології дають достатній рівень захисту.
Почали загоряти більш дорослі люди, яким 40, 50, які збираються відпочивати на морі. І перед поїздкою вони приймають сонячні ванни не на пляжі, а в солярії. Основними перевагами перед сонцем є те, що шкіра не отримує опіків, які дає ультрафіолет сонячний.